Чоловіка позбавили водійського посвідчення. Він через півроку вирішив ситуацію виправити і просто купив за оголошенням посвідчення в інтернеті. Все б нічого, але одного разу йому довелося його пред'явити працівникам поліції. Виявилось, що чоловік не пристебнув пасок безпеки, і коли складали протокол, з'ясувалось, що крім порушення правил дорожнього руху, чоловік наїздив за кермом на кримінал.
Ну, ви розуміли, усвідомлювали, що ж в інтернеті це ж там не видаються посвідчення водія.
Просто я не знаю, які зараз порядки, там казали, що в зв'язку з воєнним станом буде спрощено. Ну, я зараз це розумію. Ну, тоді, коли якби я знав би, що вони не є законні, я б не пред'являв би працівникам поліції на перевірку, тому що, ну, я б просто сказав, що в мене їх немає.
Горе водію 35 років. Він стверджує, що не знав про незаконність таких документів.
Ви повністю визнаєте вину. Вам ставлять вину про те, що ви використали підроблений документ, зокрема посвідчення водія, а також, ну, скажімо так, по-простому купили їх, так? Ці посвідчення.
Купили, а хоча мене повністю завіряли в інтернеті, що це дійсні документи, що вони будуть в базі, що це все законно.
Ну, ви вже на даний час переконалися, які вони
Я вже переконався, що тільки так.
Каже, оформити посвідчення водія за старою процедурою не хотів, бо так довго. А ще, за словами чоловіка, набрався теревень про те, що в установах, в яких законно і за процедурою виготовляють посвідчення, чергує ТЦК. А зустрічі з ними явно не бажав, от і скористався простою і легкою схемою. Інтернет-фахівці виявились дуже спритними.
З метою вирішення питання щодо долі речових доказів сторона обвинувачення просить суд долучити до матеріалів справи постанову про визнання та приєднання речових доказів до кримінального провадження від 20 грудня 2023 року, відповідно до якої вбачається, що органом досудового розслідування речовим доказом в кримінальному провадженні було визнано посвідчення водія серії ВХН номер 75 12 29, видане ТСЦ 8041.
І серія, і номер є. Однак в реєстрах України такого не значиться. Це і виявилось сюрпризом для чоловіка, бо він сподівався, в його руках опиниться документ, до яких ніхто не причепиться. Цей кримінальний досвід для чоловіка буде першим, бо раніше з цим ніколи справи не мав. Чоловіку за ґрати ну ніяк не можна, наполягає сторона захисту, бо на піклуванні знаходиться батько-інвалід.
Які невиліковно хвороби не можуть самостійно пересуватися та самообслуговуватися і потребують соціальної послуги з догляду на непрофесійній основі. Це стосується батька мого підзахисного, от з яким він зараз на даний момент проживає, і що батько, втім, дійсно потребує догляду.
Зважаючи на всі обставини і навіть зважаючи на серйозність обвинувачення, і захисниця, і прокурор за таку кримінальну витівку просить суд остаточно призначити покарання не дуже жорстке.
Шляхом повного складання призначених покарань визначити остаточно до відбування покарання у виді 3 років обмеження волі. На підставі статті 75 Кримінального кодексу України звільнити обвинуваченого Павлюка від відбування призначеного покарання встановленням іспитового строку терміном на 2 роки.
Прошу суд застосувати до особи статтю 75 і строком ближче до мінімального, строком на один рік, іспитовий строк.
Підробку з інтернету чоловік отримував новою поштою, витратив на покупку 9 тисяч гривень. А скільки ще таких горе-водіїв роз'їжджає Україною та світом? Головне питання – де знаходяться головні виробники підробок і яка їх доля.
Їх не знайшли.
А їх шукали?
А в мене переписки не осталося з ними в інтернеті.
А кримінальне провадження завели на них, ні?
Завели і виокремили в окреме провадження як невстановлені особи.
Ну, я не знаю.
Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.